Вітаю! Вже скоро почнеться активний сезон для тих, у кого є садок чи город. Тому для них буде дуже актуальним інтернет-магазин Florium.ua. Він спеціалізується на продажі посадкового матеріалу квітів та інших рослин, а також різних товарів для саду та городу. Цільова аудиторія інтернет-магазину Florium велика. По-перше, це фермери, що займаються вирощуванням рослин. По-друге, це флористи та люди, які професійно займаються ландшафтним дизайном. Ну а також дачники та жінки, які люблять квіти. Асортимент інтернет-магазину Florium.ua включає насіння, садовий інструмент, добрива, укривні матеріали і агроволокно, засоби захисту рослин та інше. Як економити у Florium? Розповідаю. По-перше, на сайті є розділ «Ранні знижки». Знижки тут до 20%. По-друге, на момент виходу відео була присутня акція «Великий розпродаж насіння» зі знижками до 35%. Обов'язково завітайте в розділ «Хіти продажу». Вас там здивують і ціни, і асортимент. За підписку на новини магазину отримаєте відразу 150 гривень знижки на ваше перше замовлення. А ще більше економити можна з бонусною системою інтернет-магазину Florium. За кожну покупку ви будете отримувати бонуси, які мають назву «Флорики». Один флорик – 1 гривня. За замовлення від 500 гривень 2% від нього буде йти на бонусний рахунок. І якщо замовлення більше 20 тисяч гривень, то на бонусний рахунок отримаєте вже 10%. Промокоди у Florium є, зазвичай до свят. На момент виходу відео їх не було, але якщо з'являться, додам в опис. Сума мінімального замовлення в цьому інтернет-магазині 199 гривень. Але якщо хочете безкоштовну доставку, то маєте замовити на суму від 1999 гривень. Але це лише в тому випадку, якщо будете замовляти новою поштою, бо доставка Укрпоштою безкоштовна на замовлення від 1200 гривень. Вдалих вам покупок, економте з промокодами. До зустрічі!